Херсонську область за минулу добу окупанти обстріляли сімдесят шість разів. Пошкоджені житлові та приватні будинки. За даними О В А, один поранений. Атакували і Харківську, Запорізьку та Донецьку області. Німеччина поставила Зе Ес У черговий пакет військової допомоги, в якому снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, високоточні боєприпаси, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-два», інше обладнання та генератори. Також готуються до передачі майже п'ять з половиною тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та ракети на «Айріс-Т». Уряд Швеції готується передати Україні вісім САУ «Ашер», надає новий пакет військової допомоги і Литва. А президент Польщі Анджей Дуда анонсував передачу у найближчі тижні чотирьох літаків Міг двадцять дев'ять. Виселення з лаври не буде. Процедура законного повернення майна Києво-Печерської лаври в користування держави не передбачає виселення ченців. Однак деяких представників У П Ц М П правоохоронці стимулюватимуть залишити територію. Про це в ефірі телемарафону сказав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Глава Мінкульту наголосив, що ніхто не ставить питання про виселення ченців. Йдеться про повернення майна, яке належить державі. На першому етапі Кубка світу з артистичного плавання в Канаді українка Марта Федіна здобула золоту медаль у технічній програмі. Про це заявили у НОК України. Це перша в історії нашої держави олімпійська медаль у цьому виді спорту.